Друзі, вітання вам з Вісбі. Це містечко, адміністративний центр, який знаходиться на березі острова Готланд. Готланд – це Швеція. Це найбільший острів на Балтійському морі, і саме з його захоплення для Росії мало би військово-стратегічне завдання, оскільки перешкоджало би логістиці країн НАТО, а після того, як Швеція і Фінляндія стали членами НАТО, очевидно, якщо б тут були росіяни, вони могли б розміщувати свої, я не знаю, винищувачі, Ес триста і так далі. Тому дуже важливо тут стежать, зокрема, за активністю росіян в Балтиці. І одне з питань, яке я поставила, що, друзі, я тут вперше, і чуючи виступи дипломатів, різних міжнародних експертів, колишніх прем'єрів, президентів, які тут зібралися, я сказала, я тут вперше. Але я сподіваюся, що, зважаючи на плани росіян щодо атаки на НАТО, країни Є С, де захоплення Готланда є одним з таких пріоритетних цілей, ви до цього готові не просто словами, і ви вивчаєте досвід України. Ось, тому що дійсно зараз тут люди мирно живуть, хоча Росія збільшила свою інтенсивність і дронових атак, ось, і диверсійних е, дій в водах Балтійського моря. Тому наше завдання України, я тут закликала вчитися замість багатьох конференцій або ці конференції робити з практичним досвідом, зокрема приїжджати в Україну і, пройшовши певні е, тренінги, брати участь в практичному збиванні е, дронів, тому що економіка війни рухається в сторону дешевих різних засобів, дрони, реби, і ці доктрини НАТО, вони застарілі, так само, як і підходи генералів, які будували свої кар'єри ще на тому, що вони, це, це як тут хтось сказав, що нам потрібно інвестувати у технології майбутнього, а не в зброю війн минулого. Ось, тому якраз тут намагаємося переконати, що, друзі, без поразки Росії ви не зможете вибудувати свою нову стратегію стримування. Саме перемога України – це якраз і є шлях до сталого миру. І чим швидше це зробиться, тим дешевше вам буде і не треба буде острів Готланд захищати від можливого вторгнення е, росіян за сприяння Північної Кореї, Китаю і всієї вісі зла. Тому що ми знаємо кілька опцій, як будуть рухатися росіяни, це і перекриття Сувальського коридору, багато інших. Дуже важливо, щоб ця інертність і оце одне сприйняття, що війна вже тут, нарешті було в минулому.